Важливий спікер, модератори, мікрофони, багато питань – все як на справжній дорослій прес-конференції, тільки журналістам від 7 до 17 років.
Як ви стали мером?
Це перша зустріч маленьких запоріжців та очільниці міста Регіни Харченко у такому форматі.
З якими викликами ви стикалися в своїй кар'єрі?
Питання від майже 70 хлопців і дівчат. Їм цікаво все.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Коли, до прикладу, ти приїжджаєш на якусь зустріч, тобі люди кажуть: дивіться, нам треба зробити дорогу, або нам треба вдосконалити там надання якоїсь послуги. І тобі за невеликий термін часу вдається цю проблему вирішити. І я радію, що ти корисний в цьому світі і можеш допомагати людям.
А хтось просто хоче дізнатися, яке місце в Запоріжжі у пані Регіни улюблене, або чи можна зробити день безкоштовного морозива.
Щоб ви просто заходили в АТБ, а вам такі безкоштовно видають і кажуть, це за рахунок міської ради. Так? І щоб не обмежену кількість можна було брати. Ну, ми будемо дуже старатися.
Та лунають і зовсім не дитячі питання.
Це мотоциклісти, які насправді спеціально підвищують звук мотору для того, щоб показатися крутими, вирогідно. Тобто, моє питання звучить так: чи ви персонально думали над цією проблемою, над її вирішенням, та які ваші варіанти? Адже це додає до проблеми звукового забруднення нашого міста, а також тригерить травми українців, пов'язані з гучними звуками війни.
Для цього треба пройти всі етапи. Але я вкотре дуже вірю в людей і дуже вірю, що ці люди, які ганяють, все ж таки почують наші прохання, наші молитви і зрозуміють, що місто – це велика екосистема, і місто має бути зручним, приємним і комфортним для всіх нас.
За годину спілкування діти встигли задати близько 30 питань. Організатори кажуть, недарма зібрали найдопитливіших.
Вони будуть такими юними журналістами, які будуть запитувати, дізнаватися, і це їм піде на користь. Ми зібрали як наших партнерів інші фонди і організації, де знаходяться діти ВПО, СЖО, вони мешкають в місті Запоріжжя. І як не вони повинні змінювати це місто і світ на краще.
А наприкінці зустрічі діти написали свої ідеї та пропозиції і поклали їх у скриню. Очільниця міста пообіцяла, всі обов'язково перегляне особисто. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.